Те, що Росія визнала Азов терористичною організацією, тебе це задіває, або це якесь визнання? Як у вас на це все реагують? І твоя особиста думка?
Та ой, мені, ну, з цього смішно, тому що, ну, як можна визнавати когось там терористами? І хто це визнає? Ті, хто руйнують міста, кабами стирають дома, бо жінок, дітей, зв'язаними руками, там, з очами. Ірпінь, Буча, Маріуполь. Я не знаю, як цього відноситись. Я так, ну, дивлюсь на це, там, читаю. Ну, мені смішно, тому що ти дивишся на них, думаєш, ну, і вони просто настільки стараються довести це до правди, ну, що їхнє ж населення, вони так, типу, і думають. Вони ж там всі думають, що там нацизм, фашизм і так далі. Люди не знають історії своєї країни, люди не знають формулювання навіть слов нацизм там і націоналізм.
Угу.
Вони не розбираються, що це та, типу, два, два різних слова, і що вони за собою несуть.
Яке значення це несе?
Їм сказали по телевізору, що все, там, нацисти, сорок перший год і так далі.
Можемо повторити.
Да.